Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ес Бе У прийшла з обшуком до екс-нардепа від Народного фронту Ігоря Котвіцького та Павла Фукса. Варто особливо наголосити на тому, що Котвіцький тісно пов'язаний з Арсеном Аваковим. Ес Бе У розслідує кримінальну справу щодо махінацій з видобутку газу в Україні. Там фігурує п'ятнадцять мільярдів кубометрів газу та збитки державі на кілька мільярдів гривень. Під час обшуків уже вилучили триста тисяч доларів США, двісті п'ятдесят тисяч євро та півтора мільйони гривень. Як свідчать матеріали розслідування, внаслідок протиправної діяльності посадових осіб ПРАТ НАК «Надра України» та низки комерційних структур Україна втратила право на Сахалінське нафтогазове родовище у Харківській області. І це при тому, що з державного бюджету на розробку даного родовища було витрачено понад один мільярд гривень. За даними геолого-розвідувальних робіт, поклади газу на цьому об'єкті становлять щонайменше п'ятнадцять мільярдів кубометрів. Наразі у рамках кримінального провадження за статтею триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем» тривають комплексні слідчо-оперативні заходи для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Заходи з викриття зловмисників проводять співробітники Ес Бе У та Де Бе Ер за процесуального керівництва Офісу Генпрокурора. Ігор Котвіцький, народний депутат Верховної Ради восьмого скликання від Народного фронту. У дві тисячі двадцять другому році його дружина Анастасія Котвіцька, дівоче прізвище Кучер, вивезла за кордон мільйони доларів у валізах. У липні дві тисячі двадцять другого року Ес Бе У повідомляла, що її співробітники розслідують факти незаконного переміщення через держкордон великого обсягу готівкових грошей. Зокрема, щодо протиправного вивезення з України двадцяти восьми мільйонів доларів та однієї цілої трьох десятих мільйона євро. Зазначимо до теми, що також народному депутату від забороненої в Україні О Пе Зе Же Олегу Волошину повідомили про підозру у державній зраді. Про це заявили в Офісі Генпрокурора. За даними слідства, народний депутат України дев'ятого скликання від наразі забороненої партії О Пе Зе Же здійснював допомогу Ер Еф та її представникам у проведенні підривної діяльності проти України. Серед іншого, Волошин цілеспрямовано маніпулював суспільною думкою українців в інтересах країни-агресора. Зокрема, подавав викривлену інформацію про військово-політичну та соціальну сферу нашої держави у своїх виступах та інтерв'ю. Волошин визнавав правомірними і виправдовував створення на території України самопроголошених так званих Ел Ен Ер Де Ен Ер. Також народний обранець підозрюється у тому, що він заподіяв умисне легке тілесне ушкодження активісту. Слідством встановлено, що напередодні широкомасштабного вторгнення держави-агресора підозрюваний Волошин покинув територію України та на цей час перебуває в Ер Еф. Ця та інша діяльність Волошина доводить, що він свідомо діяв на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній та інформаційній безпеці України, наголосили в Ес Бе У. Генпрокурор склав повідомлення про підозру народному депутату України за частиною першої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада».
У рамках відкритого кримінального провадження співробітники С Б У спільно з Д Б Р під процесуальним керівництвом Офісу генпрокурора проводять слідчі дії за адресами реєстрації фігуранта та його родичів і зв'язків. Хоч Олег Волошин наразі переховується від правосуддя за кордоном, проводиться комплекс заходів, щоб притягнути нардепа до справедливої відповідальності. Але не тільки чиновникам варто приготуватись до теплих візитів Служби безпеки. С Б У та Д Б Р у взаємодії з Офісом генпрокурора проводять сьогодні масштабну спецоперацію. Наразі розпочалися обшуки у центральному апараті Державної митної служби та Волинській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненській і Закарпатській регіональних митницях України. Про це повідомляє прес-центр відомства. Встановлено близько п'ятдесяти суб'єктів господарської діяльності, які допомагали митникам реалізовувати тіньові схеми. Наразі їхня діяльність заблокована. Співробітники правоохоронних органів працюють на окремих ділянках держкордону України та у пунктах пропуску з метою припинення незаконної діяльності та ліквідації контрабандних схем, йдеться в повідомленні. Зазначається, що після завершення першочергових слідчих дій буде надана більш детальна інформація щодо вчинення корупційних правопорушень працівниками Держмитслужби та діяльності її територіальних органів. На цьому ми не все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.